Привіт, малята! Сьогодні середа, а це значить, у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Діти, чи хотілося б вам побувати у місті, де мешкають цифри? Тоді давайте промовимо чарівні слова. Один, два, три. Знову в нас початок гри. Чотири, п'ять. Нам цікаво про це знать. А познайомить нас із цим містом кмітлива дівчинка Оленка, яка дуже любить і, звісно, добре знає математику. Якось цифри вирішили прогулятися містом та заблукали. Побачили вони Оленку та й кажуть: проведи нас, будь ласка, до наших будиночків. Гаразд, відповіла Оленка, та як я дізнаюсь, де чий будинок? Роздивись їх, відповіли цифри, та порахуй віконечка. Скільки вікон, така і цифра мешкає в ньому. Оленка радо погодилась виконати прохання цифр. Малята, давайте їй допоможемо у цьому також. Для першого будиночка буде цифра п'ять. Так, тому що там п'ять віконечок. Далі три, потім два, чотири і один. Молодці! Переходимо на наступну вулицю і пограємо в гру, яка називається «Скільки поверхів у будинку?». У цьому будинку скільки поверхів, діти? Один, вірно. Це одноповерховий будинок. А цей будинок скільки поверхів має? Чотири, так, він чотириповерховий. Далі продовжуємо. Скільки поверхів тут? Три, звісно. Скільки поверхів у цьому будинку? П'ять, правильно, це п'ятиповерховий будинок. І останній будинок, який він? Двоповерховий, у ньому два поверхи, молодці. Продовжуємо грати, нам потрібно пронумерувати поверхи. Але спочатку знайдемо відомі нам цифри на кубиках. А окремо покладемо кубики з тими цифрами, які ми поки що не вивчали. По скільки кубиків у нас утворилося у кожній купці? Так, по п'ять. А тепер давайте уявимо, що ми будівельники і побудуємо будинок зі знайомими нам цифрами. Чудово, молодці! А зараз час відпочити та порухатись.
Як жабка скаче, зараз ми побачим, зараз ми побачимо, всі разом поскачемо. Хоп-хоп-хоп, скаче так, Хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Як зайчик скаче, зараз ми побачим, зараз ми побачимо, всі разом поскачемо. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Як лиска скаче, зараз ми побачим, зараз ми побачимо, всі разом поскачемо. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Як мавпа скаче, зараз ми побачим, зараз ми побачимо, всі разом поскачемо. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Як киця скаче, зараз ми побачим, зараз ми побачимо, всі разом поскачемо. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Як слоник скаче, зараз ми побачим, зараз ми побачимо, всі разом поскачемо. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так. Хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче так, хоп-хоп-хоп, скаче саме так.
Продовжуємо наше заняття. Давайте пригадаємо просторові відношення малят. Погляньте і скажіть, хто знаходиться на столі, а хто під столом? Хто вилетів з-під стола? Яка за розміром мавпочка знаходиться попереду, а яка позаду? Якого кольору папуга сидить зліва, а якого справа? А хто посередині? Маленька мавпочка іде вгору, а куди йде велика?
Хто знаходиться над гілкою? А хто під? Хто знаходиться біля тигра? Хто сидить на гілці? А хто знаходиться між двома папугами? Яка за розміром мавпочка зверху? А яка знизу? А хто під ліжком? Молодці! Я сподіваюсь, ви пригадали просторові відношення. Будемо завершувати. Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами вирушили до міста цифр. Бажаю вам гарного дня, малята, бережіть себе. До побачення!